Виконуємо завдання два практичної роботи два два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання завдання практичної роботи я буду використовувати браузер Google Chrome, хоча можете використовувати будь-який інший. В рядок пошуку, якщо у вас відкрита порожня вкладка, ось так, або в рядок адреси запишемо ключові слова «Програмісти України». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І саме перше посилання бачимо, у нас категорія «Українські програмісти» в Вікіпедії. Ось саме це нам і потрібно. Переходимо за ось цим посиланням, натискаємо по ньому лівою кнопкою миші. І ознайомтесь з інформацією про видатних програмістів, які народилися або працювали в Україні. Та виберіть трьох програмістів, які вас зацікавили. Я виберу, наприклад, Литвин Максим. Можна, звичайно, зразу клацнути. І відкрилася сторінка. Давайте я зараз натисну стрілочку назад, щоб вернутися. Але давайте я відкрию нові вкладці. Клацаю правою кнопкою миші по посиланні. Та в контекстному меню, що відкрилося, вибираю відкрити посилання в новій вкладці. Бачите, ось це вже в новій вкладці. Тепер давайте Мась Олексій і Ющенко Катерина Логвинівна. Тепер відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один. Зразу змінимо тему, перейдемо на вкладку «Конструктор». Нехай буде ось ця. Назвемо заголовок слайда «Програмісти України». Під заголовок слайда запишіть своє прізвище та ім'я, ну і також клас. Створимо новий слайд. Для цього перейдемо на вкладку «Основне», натискаємо кнопку «Створити слайд». І ось тут нам потрібно ввести прізвище, деяку інформацію про програміста та зображення. Давайте я навіть думаю, змінимо макет, виберемо макет і виберемо вміст та підпис. Прізвище, тут текст, а ось тут буде зображення. Добре. Вертаємося до браузера. Копіюємо, для цього виділяємо, затискаємо лівою кнопкою миші, протягуємо, клацаємо правою кнопкою по виділеному і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Вертаємося до редактора презентації PowerPoint, клацаємо правою кнопкою, де ми бажаємо вставити, вибираємо параметри вставлення і виберемо «Зберегти лише текст».
Скопіюємо деяку інформацію, збільшимо поле, забагато. Давайте змінимо колір, бо так погано видно. Збільшимо розмір, змінимо також колір, зробили накреслення жирне. Тепер нам потрібно також зображення Максима Литвина, його тут немає. Давайте знайдемо. Знаходимо Максим Литвин, переходимо на вкладку зображення. І це, мабуть, він. Хоча, щоб точно переконаємося, виберемо ось це. Так, це він. Правою кнопкою по зображенню. Так, і ось це зображення завантажити не можна. Заблоковано для завантаження, ну, але ми вже знаємо, який Максим себе. Відкриваємо ось тут правою кнопкою по зображенню, копіювати зображення, вертаємося до презентації, вставити. Хочете, зможете змінити стиль зображення, виділяєте зображення, тоді з'являється нова вкладка «Формат зображення». І от вибрати стиль зображення, наприклад, ось такий. Так, створимо новий слайд. Він буде схожий, давайте навіть продублюємо і просто все змінимо правою кнопкою по слайді. Вибираємо контекстне меню, дублювати слайд. Все те саме.
Але тепер нам потрібний Мась Олексій. Збільшимо розмір тексту. Зображення ось це видаляємо. Так, ось це він. Ось це він також правою кнопкою. Копіювати зображення, правою кнопкою вставити параметри вставлення зображення. І ще один слайд. Ми вибрали Ющенко Катерину Логвинівну. Тут зараз підправимо. Вернемося до Олексія. О, літеру не скопіював. Змінюємо розмір. Ось так. Тут на Вікіпедії вже зображення є. Копіюємо його і вставляємо. Додамо ще один слайд. Нехай буде дякую за увагу. Змінимо колір так само на жовтий, зробимо накреслення жирне, збільшимо розмір. Тепер переглянемо презентацію, перейдемо на вкладку «Показ слайдів» з початку.
Можете ще щось підправити. Я так і залишу. Хоча давайте це також жовте зробимо. І збільшимо. Ось так. Так, в імені зробив помилку. І ще залишилося перекласти хоча б одне речення з біографії одного з програмістів. Давайте скопіюємо ось це речення. Виділимо його правою кнопкою по виділеному, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Переходимо до браузера, використаємо Google перекладач. Якщо ви використовуєте браузер Google, то створюєте нову вкладку. І ось тут, бачите, є додатки Google. І вибираєте перекладач. Або можете знайти через пошук. Ось тут вибираєте мову, з якої бажаєте перекладати. Тобто нам потрібно перекласти з української, якщо потрібної мови немає, то вибираєте з цього списку, ось так він відкривається, ну і перекладаємо на англійську мову. Вставляємо потрібний текст правою кнопкою в цьому полі, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Вставити» або «Вставити як звичайний текст». Копіюємо весь цей текст, для цього натискаємо цю кнопку «Копіювати переклад», повертаємося до презентації, натискаємо Enter, права кнопка, параметри вставлення, зберегти лише текст. Так, бачимо, на англійській мові вставлено. Тепер давайте переглянемо нашу презентацію. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» і виберемо з початку. Клацаємо лівою кнопкою миші, щоб перейти на наступний слайд. Щоб вийти, клацаємо ще раз лівою кнопкою миші. Тільки ось тут ось ці цифри вилучимо. Це посилання на джерела. І тепер збережемо презентацію у власній папці. Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці, вибираємо огляд. І моя власна папка знаходиться на робочому столі, вибираємо його, відкриваємо папку. Ну, ім'я файлу нехай так і залишається «Програмісти України». Натискаємо «Зберегти». Закриваємо редактор презентації, закриваємо браузер. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!